Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Троянда Piano. І я думаю, що її або майже всі мають, або бачили десь точно, або точно зустрічали в букетах, десь в флористичних магазинах. Це є чайно-гібридна троянда від Tantau, і я так можу ще від себе сказати, що це, мабуть, що, не знаю, чи не найвідоміша троянда або класика троянди Tantau Rosen. Чому? Тому що вона дуже-дуже, я думаю, відома і популярна. І особливо для тих, хто любить ось отаку форму квітки, яка дуже прекрасно підходить для букетів, для флористики. Вона аж проситься, що хочеться її зрізати, поставити біля себе і постійно милуватись, або якщо не зрізати, то постійно підходити. Дуже гарна вона на етапі розкриття, от округлість така, і вона тримає цю округлість, і навіть коли вона розкривається, все одно зовнішні пелюстки формують таке чітке таке коло, а серединка стає ніби поділеною на четвертинки. І колір в неї дуже гарний. Колір, от він основний, звісно, що червоний, але ззовні в пелюстках, і навіть коли починає вже розкриватися квітка, там помітні такі аж навіть чорнуваті відтінки. А потім, коли квітка певний час відкрита, то червоний колір, він стає такий, ну, такий якийсь такий, не знаю, багатий, такий живий червоний, яскраво червоний, ну, дуже гарний, дуже-дуже гарний колір і квітка. Взагалі, по характеристиках, якщо так подивитися, то квітка тримається попри будь-які погодні умови. Спека, я не бачила, що щось там підпікалося. Затяжна вологість, та, якщо, наприклад, литиме місяць, то найімовірніше попсуються квіти. Але якщо літку є ось такі, там приходить вологість кілька днів, хай похмурих, буває затяжні дощі, а буває таке, що вдень досить спекотно, а вночі досить прохолодно і дуже-дуже от різкий перепад температур між днем і ніччю. І от такі умови, вони для багатьох сортів якраз стають проблематичними. Сорти починають вражатися чорною чи то сірою гнилю або ж ботритісом, загниватися, з'являються такі цятки, ну це теж ботритіс. Ось в Piano таке можна помітити, якщо квітка вже скількись часу була на кущеві, а на кущеві вона просто безкінечно тримається. І ось якщо вона досить довго вже трималася і прийшли отакі не дуже сприятливі погодні умови для літа, тобто занадто холодно, занадто високі різкі перепади температури, тоді там можна помітити додаткове псування. Але загалом я б сказала, що квітка тримається флористично досить-досить довго.
І навіть я знаю, що багато хто саме через цей сорт, ну, багато, не багато, я не можу загальний зріз зробити, так, звісно, по трояндарях України, але я знаю людей, які саме через цей сорт от просто дуже, якби навіть в мріях собі вже побудували, о, було би класно мати якийсь флористичний магазинчик, якийсь флористичний бізнес, щось пов'язане з флористикою. От оця краса, вона, мабуть, дійсно рахується еталонною флористичною трояндою. Ось і от спонукає навіть до таких мрій. Можуть мене виправити, я цілком сприйму думку, бо я далека взагалі від флористики, ніколи навіть базових ніяких там не проходила курсів чи речей. Тому, звісно, що якщо є такі, що мене слухають і мають флористичні зацікавлення чи бізнеси, то звісно, можете мене виправити. Ну, це на мою таку думку, на мій такий погляд. Щодо куща, кущ теж без якихось там додаткових сильно зусиль наростає чудово, пагони базальні дає, в мене точно дає. І, ну, я не скажу, що вона в мене дуже довго, з осени 20-го, тобто ще якби не дуже є аж потреба омолоджувати її, але в принципі чайно-гібридна вона обрізається досить низько і мала би теж давати непогано базальні пагони. Дає міцні, потужні. Деякі такі є пагони, от базальні, потім вони дуже гарно визріли, і вони наскільки грубі, що їх треба, навіть той гілкоріз уже не бере, їх треба або пилкою спилювати, або не знаю. Ну такі дуже-дуже грубі, дуже потужні. Але бувало таке, що були дуже сильні вітри. В мене ні разу, мені здається, я не пригадую, щоб відчахувалося, але були такі високі базальні пагони, і мені було так якось шкода, якщо б зламалось, тобто я наперед їх підв'язувала, теж робила такі підпорки з композитної арматури, триноги такі, і підв'язувала профілактично, бо кажу, було би мені дуже-дуже шкода. Все-таки суцвіття в цього сорту досить таки щедрі. І втратити такий, ну, продуктивний пагін, це було би дуже шкода. Тому так, помітно звідаля, бо колір такий помітний, червоний колір, він гарно кидається в очі, квітне суцвіттями, а не поодиноко, тому теж кидається в очі дуже гарно. Тому та сорт досить, я б сказала, що він може бути, чи то ви при трояндах постійно, чи то ви десь раз скількись часу їздите на дачі, не знаю, десь озеленення якесь, може, висаджуєте десь в громадських таких місцях. Мені так виглядає, що цей сорт може підійти будь-куди, універсальний, безпроблемний. Що сказати по борошнистій, не можу сказати, що в мене хворіла. У мене там поруч, прямо поруч, вони навіть перетинаються, росте Golden Zest, то вона мала прекрасні такі ознаки борошнистої роси. На Piano я не помічала. Можливо, якась чорна п'ятнистість була, але мені здається, що вона така не сильно її щось може стримати від приросту і від квітування. І так, квітне вона досить довго. Ось взиму я не пригадую, що йшла вона мені там з пуп'янком. Та навіть якби йшла, то це вже не таке квітування, звісно, що. Але сорт такий, що дуже-дуже надійний. Колюча вона, колюча, тому там, хоч і обрізати її легко, бо це чайно гібридна, розчистив, там лишив скільки, 4, 5, не знаю, 6 чашу зробив пагонів по периметру, але все одно, коли от літку треба там залізти, обрізати, то треба обережно бути. Вони такі досить, я б сказала, колючки відчутні цього куща. Тому так, пахощі вважаються в неї, вивідник ставить 2 з 5, ну, типу, якби 5 це максимально, то він ставить 2, це менше середнього. Я ось не можу пригадати, які там пахощі, якщо чесно. Ну, та, вона не своїми пахощами, мабуть, все ж таки бере і відома, а якраз своєю от квіткою, формою квітки, флористичністю, ну і тривалістю квітки. Та. Тому так, я би її точно саджала, висаджувала, ось, і насолоджувалася, бо такий кущ надійний, сорт надійний, точно побачити можна квіти. І він, до речі, там багато пелюсток, і вона не показує такого, кажу, загнивання, як інші деякі сорти, коли ти переживаєш, що не застанеш квітів. І от Августа Луїза, наскільки я пригадую, це ж теж Tantau, і вона росте в мене через кущ від цієї, від Piano, ну та, цього року взагалі, от, оскільки я обробляла біо, то Августа Луїза, ну, просто дуже сильно була уражена чорною п'ятнистістю. На першу хвилю я ще застала її квітування, бо там ще в червні ще чорна п'ятнистість не лютує, ще прекрасно нарощувало, квітло, а потім кущ був, ну, такий просто, аж плакати хотілося, наскільки він виглядав зовсім ураженим. І квіти від того страждали, ну, суцвіття були, але квіти такі були здеформовані. Ну, так собі виглядало. От Piano ні, Piano ні. Той самий вивідник, але зовсім по-іншому виглядав. Кущ, квіти, суцвіття. Ось так, ось такі мої враження. Діліться вашими враженнями. Цікаво, скільки у вас років росте ця краса. Вона взагалі була представлена на ринку в 2007-му, тому вже давненько. Я думаю, що є старіші кущі. Цікаво, як у вас з ними, як ви її обрізаєте, як оті грубі пагони, як ви з ними справляєтеся. Буду вдячна за будь-які відгуки. Всім до наступних відео і па-па!